Вітаю! Сьогодні обговоримо наступне питання: які релігії і храми є в Україні? Релігія – це особлива система світогляду та світосприйняття конкретної людини або групи людей, набір культурних, духовних та моральних цінностей, що обумовлюють поведінку людини. В вузькому розумінні релігія – це віра в існування надприродних сил. Із давніх давен людина вірила, що крім світу, в якому вона живе, є інший, наповнений надзвичайними силами світ. Цей світ може допомагати людині чи карати її. Однією з найпоширеніших форм релігії, поширеної за первісних часів та античності, було язичництво. Люди вірили, що є багато богів та інших потойбічних істот, які керують певними сферами життя та явищами природи і можуть бути як добрими, так і злими. Релігія – це віра і поклоніння людини певному богу чи богам, і пов'язані з цим уявлення про світ, цінності, передбачає дотримання вірянами певних релігійних звичаїв та обрядів, правил життя і поведінки. Світовими релігіями є буддизм, християнство, православ'я, католицизм, протестантизм, іслам. Вже в першому столітті виникла християнська релігія, яка стала основною на території Європи. У дев'ятсот вісімдесят восьмому році київський князь Володимир Великий увів християнство в Русі Україні. Від тисяча п'ятсот дев'яносто шостого року на українських землях існує греко-католицька церква як один із основних напрямів християнства. Нині в Україні спільно мешкають та взаємодіють люди різної віри. Переважна кількість вірян – це християни, зокрема православні. Історичні джерела містять відомості про те, як у містах і селах поруч жили і працювали, приміром, християни, мусульмани та іудеї. У різні історичні періоди взаємини між ними різнилися, мирне повсякдення змінювалось жорстким протистоянням і навіть вигнанням людей іншої віри. У новітній час люди поступово усвідомили необхідність і важливість толерантного ставлення до представників і представниць різних релігій.
Конституція України у статті тридцять п'ятій говорить, кожен має право на свободу світогляду і віросповідання. Це право включає свободу сповідувати будь-яку релігію або не сповідувати ніякої. Софіївський собор в Києві – одна із найголовніших християнських святинь України. Він був зведений за князя Ярослава Мудрого у першій половині одинадцятого століття і присвячений Софії Премудрості Божій. Ярослав Мудрий започаткував тут майстерню для переписування та перекладу книг і зібрав першу бібліотеку. В ній налічувалося понад дев'ятсот томів рукописних книг. У соборі працювала також школа для хлопчиків і дівчат. Софіївський собор увінчують тринадцять куполів бань, що символізують земне життя Ісуса Христа та його дванадцяти учнів-апостолів. У центрі собору мозаїчне зображення Богоматері Оранти з грецької «молюся». Майже тисячоліття воно залишається неушкодженим, тому в народі Оранту називають «непорушна стіна». В усіх давніх приміщеннях собору збереглися фрески. Вони переповідають не лише біблійну, а й земну історію. Це живописні свідчення життя людей Русі України, що дійшли до наших днів. Нині Софіївський собор внесено до списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Мозаїка – зображення чи візерунок, виконані з кольорових каменів, смальти, керамічних плиток, шпону та інших матеріалів. Фреска – розпис спеціальною фарбою на вологій штукатурці. ЮНЕСКО – це Всесвітня організація освіти, науки та культури при Організації Об'єднаних Націй. Серед пам'яток архітектури важливе місце належить релігійним спорудам, призначеним для поклоніння Богу, проведенню релігійних обрядів і свят. Зведені у різні часи, вони були осередками освіти і місцями розв'язання найважливіших питань релігійної спільноти. Православний Спасо-Преображенський собор міста Чернігова одинадцятого століття – одна з найстаріших збережених монументальних кам'яних будов України, головна споруда Чернігівського князівства, пам'ятка давньоруського зодчества. Зала храму є найкращою в Україні для звучання голосу.
У плані прямокутник поділений двома рядами опорних стовпів на три нави, завершені на сході трьома півкруглими апсидами з п'ятьма банями. Об'ємно-просторова композиція собору надавала йому оригінальну форму піраміди. Архітектурні форми собору спокійні та урочисті. Центральні частини фасадів високо здіймаються над боковим та просторово виділяється архітектурний хрест. Фасади прикрашені численними орнаментами з цегли. Тут і своєрідні віяла, і шахові візерунки, і хрести, і сонечка. Католицький храм, костел Святого Станіслава, місто Чортків, сімнадцяте століття. двадцять другого лютого тисяча шістсот десятого року дідич Чорткова Станіслав Гольський видає привілей для чортківських домініканців. У тисяча сімсот двадцять восьмому — тисяча сімсот тридцять першому роках тривало будівництво з допомогою Стефана і його сина Йоахима Потоцьких кам'яного мурованого костелу та монастира, використовуючи матеріал розібраного замку в Шманьківцях. У тисяча сімсот тридцять першому році його як костел Святого Станіслава освятив єпископ Адам Оранський, Кам'янецький суфраган. У тисяча вісімсот вісімнадцятому році костел помалювали. Протестантський храм, лютеранська кірха Христа Спасителя, місто Бердянськ, двадцяте століття. Мусульманська мечеть Джума Джамі, місто Євпаторія, Крим, шістнадцяте століття. Названа на честь засновника хана Девлета Першого Герая, споруджена видатним османським архітектором Сінаном з місцевого кримського черепашнику. Будівництво велося у тисяча п'ятсот п'ятдесят другому — тисяча п'ятсот шістдесят четвертому роках. Тип: центрально-купольна споруда в плані наближається до квадрата, композиційний принцип наростаючі об'єми, з заходу та сходу прилягають два тридцятип'ятиметрові мінарети, які обвалилися під час землетрусу, були відновлені під час реставрації у тисяча дев'ятсот шістдесят другому — тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому роках. Два яруси вікон освітлюють двоповерхові бічні галереї, перекриті плоскими куполами по три в ряд. Центральний зал висотою близько двадцять два метра перекрито потужним одинадцятиметровим куполом із шістнадцятьма вікнами.
Ми бачимо єврейську синагогу у місті Ужгород, двадцяте століття. Отже, зараз перед вами була наявна релігійна свідомість. Це сукупність образів, уявлень, почуттів, переживань, що мають своїм предметом священне, вище і істинне буття. Дякую всім за увагу. Ось ми і познайомились з релігією на території України.